15 травня – Міжнародний день сім'ї. Історія свята. Міжнародний день сімей, який ми сьогодні святкуємо, започатковано Генеральною асамблеєю ООН у 1993 році. Цей день було запроваджено з метою звернення уваги спільноти країн на численні проблеми сім'ї. Сім'я, як головний елемент суспільства, була та залишається берегинею людських цінностей, культури та історичної спадковості поколінь, елементом стабільності та розвитку. З сім'ї починається життя людини. Сім'я – це джерело любові та поваги, те, на чому базується будь-яке цивілізоване суспільство, без чого не може існувати людина. Сім'я – це батько, мати і діти. Мати – це найдорожче, що є в житті. Вона виношує дитину під серцем, народжує її і все життя піклується про неї, любить її особливою материнською любов'ю. Мати шанується українцями як берегиня сімейного вогнища. У народних піснях її порівнюють з красним сонцем. Батько в українській сім'ї – глава, господар дому. Він піклується про дітей та жінку. Батько порівнюється із ясним місяцем. А діти – це зірки на небі, їх обов'язок – любити і шанувати своїх батьків. Традиційно українці живуть великими родинами. У родині поруч живуть і батьки, і діти, і прабатьки, бабусі, дідусі. Кожна родина має свою історію, своє родовидне деревце – родовід. Його коріння – це прабабусі і прадідусі, стовбур – батьки батьків, гілля – батько і мати, а молоде гіллячко на самому вершечку – діточки. Без сім'ї нема щастя на землі. Так говориться в українському прислів'ї про сім'ю. Тож треба берегти свій рід та родовід.